Привіт, мої дорогенькі! Минулої осені наш кінчений сусід змусив всіх українців поринути в дивовижний світ павербенків, генераторів і зарядних станцій. Звісно, тоді був дефіцит і не було взагалі з чого обирати. Люди брали те, що їм пропонували. Зараз же цього добра навезли в нашу країну дуже багато, і ціни стали більш-менш адекватними. Наразі проблем зі світлом, дякувати Богу, і П П О майже немає. Однак сподіватись на те, що ці покидьки взялись за розум і не спробують залишити нас без електрики цього року, точно не варто. З темою павербенків всі вже більш-менш розібралися, та й пристрій це відносно простий і недорогий, тож ціна помилки буде невелика. Інше питання – це зарядні станції. Це вже серйозний пристрій і коштує він серйозних грошей. Тож сьогодні я вам розповім, як правильно підібрати зарядну станцію саме для ваших потреб, не те, що вам там порадив продавець, тому що у нього товар застряг на складі, а так, щоб ви закрили своє питання і були дійсно задоволені, і не витрачали при цьому всі гроші світу. Ну і які найоптимальніші рішення сьогодні є на ринку. Приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Почну з невеличкого вступу. Друзі, я не Роберт Оппенгеймер, та і серед наших глядачів навряд чи є дипломовані фізики. Тож розповідати вам про те, як рухаються електрони у провідниках, я не буду. Показувати вам складні формули я теж не буду. Простими словами про складні речі. Ось девіз цього відео. У другій частині я вже вам розповім про найкращі варіанти на ринку за співвідношенням, технічні характеристики, ціна. Як я люблю казати, топ за свої гроші. Тож, якщо ви вважаєте себе гуру в цьому питанні, тобто ви самі розумієте, що собою являють зарядні станції, як це все працює, ви можете одразу переходити до другої частини відео. Тайм-коди під цим відео я додав, все як треба. Першими і одними з найголовніших параметрів, які впливають на вартість та можливості станції, це ємність та потужність. Зараз поясню, чому я об'єднав ці два параметри в один пункт, а вже після цього розповім про кожен з них більш докладно. Зазвичай, чим вища ємність зарядної станції, тим більше потужності вона спроможна видавати приладам. Але в залежності від сценарію використання, саме для вас може бути більш важливим один з цих параметрів. І дуже важливо не плутати їх між собою. Потужність зарядної станції вимірюється у ватах, і саме цей показник відповідає за те, скільки і яких приладів ви можете заживити одночасно. Зазвичай у станції вказано дві цифри потужності – типову і пікову. Типова – це та, яку станція може підтримувати тривалий час до повного заряджання батареї, а от пікова буде доступна лише протягом кількох секунд.
Для чого ж потрібна велика потужність на секунду чи дві? Бо чайник за цей час нагрітися не встигне, та й феном волосся ви теж не висушите. А потрібно це для приладів з компресорами та помпами, таких як, наприклад, холодильник чи котел опалювання. У них висока пускова потужність, але під час роботи вони споживають набагато менше енергії. Загалом майже на всіх приладах в інструкції або на етикетці вказано, скільки ватт він споживає. Є певні типові значення, від яких можна відштовхуватись. Наприклад, чайник споживає від однієї до двох тисяч ватт в годину, телевізор від шістдесяти до трьохсот ватт, мікрохвильовка близько кіловата і так далі. Тут кожен сам для себе, для своїх вимог має підрахувати, скільки приладів він збирається живити від станції і скільки в сумі максимальної потужності вона має видавати. Звісно, що є такі негласні правила, яка там потужність треба для яких вимог. Тому далі мова піде про номінальну потужність. Пікова зазвичай вдвічі більше за неї. Станції на триста-п'ятсот ват призначені для зарядки гаджетів, ноутбуків та освітлення. тисяча двісті ват вже дозволить заживити більшість холодильників та котлів, а також користуватись мікрохвильовкою, стаціонарним П К, навіть ігровим, різноманітними приладами для краси по типу плойки чи фена на мінімальній потужності. Але треба розуміти, що потужні пристрої можна використовувати виключно по черзі. Тобто, якщо ви одразу захочете підключити і холодильник, і потужний П К до цієї станції, є шанс, що при запуску компресора ваша станція піде у захист від перенавантаження і просто вимкне подачу струму. дві тисячі чотириста ват вже трохи розв'язує руки і на додачу до вище згаданого дає можливість користуватись пилососом, чайником і навіть посудомийною чи пральною машиною. Але знову ж таки, потужні прилади по черзі, тобто не вийде так, що у вас купили собі станцію на дві тисячі чотириста і під'єднали одразу чайник і перфоратор туди. Ні. Чайник, а потім вже перфоратор. Одночасно ні. Ну і три тисячі шістсот ват – це вже такий собі царський варіант, який дозволить підключати майже все і одразу. Для звичайного побутового використання вдома більше, напевно, і не треба. І тут настає час поговорити про ємність. І цей розділ вже змусить трохи більше напружити мозок. Ця характеристика вимірюється у ватт-годинах, але у деяких станцій вона вказана у міліампер-годин, як і у багатьох гаджетах на кшталт смартфонів чи ноутбуків. Щоб перевести міліампер-годин у ватт-годин, потрібно використати отаку нескладну формулу. Кількість міліампер-годин ми ділимо на тисячу, щоб прибрати оту приставку мілі, і потім помножуємо на напругу акумулятора. В зарядних станціях це три і сім вольта у випадку, коли встановлений літій-іонний акумулятор, і три і два вольта у разі літій-залізофосфатного джерела енергії. У смартфонах та планшетах завжди треба рахувати напругу три і сім вольта. А от якщо, припустимо, брати до уваги ноутбуки, там вже можуть бути різні значення. Для прикладу, порахуємо, яка ємність у типового нормального смартфона без зображень надкушених фруктів на ньому.
п'ять тисяч міліампер годин ділимо на одну тисячу, помножуємо на три і сім і отримуємо вісімнадцять з половиною ватт годин. Знаючи цю цифру, вже не складно порахувати, скільки разів в ідеальних умовах ваша станція на дев'ятсот шістдесят ватт годин зарядить ваш смартфон. Е, приблизно п'ятдесят два рази. Ідеальні умови я згадав не просто так, бо у реальному житті існує таке поняття, як ка ка де, що розшифровується як коефіцієнт корисної дії. Зазвичай на передачу та перетворення енергії витрачається десять-п'ятнадцять відсотків. Тож по факту ви зможете зарядити ваш смартфон приблизно сорок п'ять разів. Що, погодьтесь, теж дуже непогано. Знов-таки, вдаватись у тонкощі фізики, е, про опір матеріалів та витрати на перетворення постійного току на змінний я не буду. У кожного приладу є витрати, навіть у найдорожчого. Тож для того, щоб дізнатися реальну ємність, треба відняти приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від заявленої ємності. І не треба зараз кричати, що виробники нас масово обманюють. Це не так, вони вказують реальні цифри. Такі вже матінка природа встановила закони, і обійти їх ніяк не вдасться. Тож за такою ж схемою можна порахувати, скільки у вас пропрацює більшість приладів. Е, потужність – це і є показник того, скільки ватт споживає прилад за годину. Коротше, щоб зрозуміти, яка ємність зарядної станції потрібна саме вам, треба потужність одного чи декількох приладів помножити на кількість годин, яку вони мають пропрацювати. Здавалося б, нічого складного, все зрозуміло. Проте, друзі мої, існують такі хитромудрі прилади, як, припустимо, пральні машини. Ти дивишся на неї, вказано два кіловати, ти ніхіра собі, а програма може там тривати е, цілих дві години. Проте їй не потрібно чотири кіловати для циклу прання. Двигун там споживає небагато, а тен вмикається тільки на короткий проміжок часу, тож не все так погано, як може здатись на перший погляд. Те саме відбувається і з холодильником. Він періодично вмикається. І якщо не заліпати годинами на ковбасу з відкритими дверцятами, від одного заряду станції він може пропрацювати близько двох діб. В якісних станціях на кшталт choetech, які були у нас на тесті, в процесі експлуатації усі дані про ємність акумулятора, споживання приладів, час роботи під поточним навантаженням та інші важливі показники відображаються на дисплеї. Тут же можна побачити і час до кінця зарядки вашої станції та відрегулювати потужність заряджання. У наших піддослідних потужність зарядки складає приблизно половину від загальної ємності. Тож у турборежимі всі вони заряджаються приблизно дві години. І це дуже добрий показник, навіть якщо брати до уваги невелику станцію ємністю один кіловат, не кажучи вже про три і шість. Цього має бути достатньо, щоб повністю зарядити станцію, навіть якщо вам постійно вимикають світло за розкладом. Окрім звичайної зарядки від розетки змінним струмом двісті двадцять вольтів, ви можете заряджати станцію через прикурювач від авто або від сонячних панелей, для яких також є спеціальний окремий роз'єм. Звісно, це буде не швидко, але, друзі, якщо ви живете у квартирі без енергії в розетці, варіантів підзарядитись не так і багато.
Коли ти живеш в приватному будинку, так, там можна там встановити генератор і питання закрито. Але е, використовувати генератор в квартирі я нікому не рекомендую. Разом з тим, що вас будуть ненавидіти усі сусіди, ну крім тих, кому будуть давати трохи е, підживитись, є серйозна небезпека спричинити пожежу. А безпека для себе і для своєї сім'ї – це найголовніше. До речі, попри багатоступеневий захист від замикань та перенавантажень, я все одно кожному з вас дуже раджу придбати собі в оселю вогнегасник. Це все ж таки великий акумулятор, хоч і добре захищений. Літій-залізофосфатні станції більш безпечні в плані займання, ніж ті, що мають літій-іонні батареї, і це не єдина їх перевага. Діапазон робочих температур у залізофосфату від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів, що дозволяє без проблем використовувати їх і на вулиці, або зберігати на балконі чи у гаражі. Також вони витримують більше трьох з половиною тисяч циклів розрядки зі зниженням ємності до вісімдесяти відсотків, що приблизно в шість разів більше, ніж у їх літій-іонних конкурентів. Ще з плюсів можна відзначити дуже низький саморозряд, строк служби від семи до десяти років та екологічність. Звісно, є і один недолік у порівнянні з літій-іонними братами. Менша щільність заряду. Простими словами, при однаковій ємності залізофосфатна батарея трохи більша за розміром і відсотків на тридцять важче. Саме тому в носимих гаджетах, де це критично, використовують виключно літій-іонні акумулятори. Звісно, тут кожен сам для себе обере підходящий варіант. Я вважаю, що для маленьких носимих гаджетів по типу там смартфонів, годинників, павербенків підійде виключно літій-іон, бо ви постійно їх носите з собою там у сумці чи там в кишені. А для чогось більш габаритного, типу зарядних станцій, тільки літій залізофосфат. Він безпечніше, надійніше і, головне, довговічніше. Добре, друзі, про основну інформацію поговорили. Тепер давайте розглянемо додатковий функціонал та інші корисні дрібниці. Однією з доволі важливих здібностей станцій є змога пропускати через себе струм та виступати у ролі безперебійного джерела живлення. В характеристиках ця функція часто позначається абревіатурою ю пі ес. Так ви зможете заживити необхідні пристрої, наприклад, П К з важливим проєктом чи три де принтер під час друку. Якщо енергія в розетці раптом зникне, автоматика майже миттєво перемкне живлення приладу від е, акумулятора, і ваш важливий проєкт не постраждає. Також при виборі варто звернути увагу на різноманіття та розташування роз'ємів. Насправді, більшість станцій від іменитих виробників мають так званий джентльменський набір входів та виходів. Пару розеток двісті двадцять вольт, кількість яких насправді не так вже і важлива. Бо все одно зручніше використовувати подовжувач, щоб постійно не тягати станцію з місця на місце. дванадцятивольтові виходи під прикурювач та інших стандартів. Ну і, звісно, наявність достатньої кількості ю ес бі-портів.
Корисно це з двох причин. По-перше, не треба займати розетки блоками живлення від смартфонів та інших гаджетів. По-друге, коли струм з акумулятора через інвертор перетворюється у двісті двадцять вольт, а потім у вашій зарядці робиться зворотня дія, ми маємо значно більші втрати енергії, тож напряму від ю ес бі заряджати значно економніше. Звісно, крім кількості ю ес бі-портів і їх типу, треба ще звертати увагу на потужність. І в моєму зразку була підтримка ста ват, тобто через ю ес бі можна заряджати навіть ноутбук. Гумові заглушки на всіх роз'ємах будуть корисними, якщо станція буде використовуватись на природі чи в польових умовах військовими та рятувальниками. У звичайному використанні в квартирі вони навіть трохи заважають, тому більш зручно, коли всі роз'єми знаходяться у вільному доступі. Ну що, друзі, з теорією закінчили. Тепер давайте перейдемо до реальних прикладів. Я знаю, що найпопулярнішою компанією, принаймні в нашій країні, яка пропонує свої зарядні станції, є ecoflow. Це, знаєте, таке вже загальне ім'я по типу Xerox для копіювальних машин чи джакузі для крутих ванн. Деякі українці взагалі не знають, що окрім ecoflow існують і інші зарядні станції, які не поступаються їм за технічними характеристиками і коштують при цьому в декілька разів дешевше. Тут ситуація плюс-мінус така сама, як і з автівками. Всі знають, що Майбах то крута тачка, але купують її одиниці, бо вона не всім по кишені. І тому люди звертають увагу на Toyota, Nissan, Volkswagen і так далі, і вони їх повністю задовольняють. Тож, уважно вивчивши ринок, я знайшов виробника, який за багатьма основними критеріями не поступається більш іменитим колегам по цеху, але коштує значно дешевше. Це компанія choetech. Вони позиціонують себе як вбивці ecoflow, і після тестів я вам скажу, що їх заяви не безпідставні. Я розумію, що це китайський о е ем-виробник, але призначений він для ринку Європи і відповідає всім стандартам якості. Стереотипи про китайське лайно вже давно не актуальні. Ці хитрі жуки дійсно навчилися робити якісно, якщо їм це е, потрібно. Щоб ви розуміли, ecoflow теж виготовляється в Китаї, і ціна на китайську ecoflow на тридцять відсотків дешевша за європейську. Все, що там відрізки, розетка і все. Тобто е, оцю китайську ecoflow можна купити за ті самі гроші, що європейську choetech. Це так просто для розуміння. Он айфони теж виготовляються в Китаї, весь світ їх юзає і ні у кого немає претензій до їх якості. Всі задоволені. Тож, сподіваюсь, це питання ми з вами закрили. Та більше всередині нашої країни на продукцію choetech дають гарантію дванадцять місяців. Офіційна гарантія. Без проблем. З усього розмаїття варіантів я обрав три найкращі моделі різної потужності: тисяча двісті, дві тисячі чотириста та три тисячі шістсот ват. Загальним плюсом для всіх цих станцій є використання якісних літій-залізофосфатних елементів живлення, як і в ecoflow останнього покоління. Як я вже казав раніше, це нам дає довговічність і надійність. І в принципі, з усього, що сьогодні пропонує ринок, це найкращий варіант. Також залізофосфат не боїться зарядки токами високої потужності. Дві години і станція повністю наповнена енергією.
Тоді як багато альтернатив заряджаються за п'ять годин і більше. Якщо світло вмикають ненадовго, якщо світло вмикають ненадовго, можливість швидко відновити заряд – це дуже зручно. Так, з цим розібралися. Тепер давайте більш детально поговоримо про кожну модель. Молодша з них – це choetech B S нуль нуль п'ять. Вона має загальну потужність тисяча двісті ват, пікову в дві тисячі чотириста ват та ємність дев'ятсот шістдесят ват годин. Вона доволі компактна і важить дванадцять з половиною кілограмів. Набір роз'ємів включає у себе дві звичайні розетки, роз'єм під прикурювач та два дванадцятивольтові виходи під роутер чи інші прилади, що живляться від постійного струму. Також на панелі присутні шість портів ю ес бі, два звичайних без швидкої зарядки та чотири Type-C з потужністю до ста ват. Заряджати станцію можна як від розетки за допомогою стандартного кабеля живлення, так і від сонячних панелей чи інших джерел постійного струму. Пластик корпусу тут не преміальний, але нічого не скрипить та не прогинається. З точки зору ергономіки є тільки претензія до конструкції та розташування розеток та роз'ємів для зарядки. Кришка відкривається вгору не на сто вісімдесят градусів, і якщо станція стоїть на полу, щоб вставити розетку, потрібно нахилитись, бо кришка закриває огляд. Ну і взагалі конструкція кришок не виглядає дуже надійною. Є шанс зачепити і банально виламати її. Дисплей монохромний, але вся потрібна інформація на ньому відображається. Тут можна побачити активні роз'єми, споживання усіх приладів у ватах та залишковий час роботи при такому навантаженні. Активна система охолодження зроблена якісно. Під максимальним навантаженням вона вмикає чотири вентилятори і продуває станцію наскрізь, охолоджуючи саму батарею та внутрішні компоненти. Ми намагалися заміряти рівень шуму, але кажу вам, як є. Фоновий шум у нашій студії від інвертора набагато гучніше, ніж працює ця станція. І показники взагалі не змінювалися, незалежно від того, там, працює охолодження чи не працює. Коротше, вона максимально тиха, навіть коли заряджається. От там швидка зарядка йде, вона працює дуже тихо. Звісно, тут є багатоступеневий захист від перенавантаження, замикання та чиста синусоїда для нормальної роботи чутливих до цього параметра приладів. Загалом в цих станціях мені сподобалось абсолютно все, окрім ну, цієї клятої кришки. Її там треба мати скіл, щоб її просто відкрити, а потім, ну, коли ти це зробиш, коротше, вона така хліпка. Ну, ну це от єдиний такий недолік, от ви чуєте. А усе інше топчик. Наступна на черзі модель choetech B S нуль нуль вісім на дві тисячі чотириста ват.
з піком до чотирьох тисяч вісімсот. Її ємність складає дві тисячі сорок вісім ват годин, і вона трохи більша та важить двадцять два кілограми. Для зручної переноски тут вже дві ручки, і вона добре пристосована для використання не тільки в домашніх умовах, а й в польових. Всі роз'єми на передній панелі закриті гумовими заглушками. Розетки, гніздо зарядки та отвори вентиляції теж прикриті кришками. Так, тими самими не дуже вдалими варіантами, але у цьому випадку така конструкція логічна. Кришка, піднята догори, може прикрити роз'єми від потрапляння дощу та бруду. Сертифікованого захисту від води станція не має, але з таким захистом роз'ємів шанс померти від сторонніх факторів значно зменшується. До речі, щодо роз'ємів, тут додали ще один вихід під прикурювач на двадцять п'ять ампер та покращили ю ес бі ей виходи, додавши підтримку швидкої зарядки Quick Charge три нуль. Тут також присутній інформативний дисплей, а з нового справа від нього можна побачити колесо регулювання потужності зарядки. Це стане у пригоді, якщо потужність джерела енергії обмежена, і ви можете знизити потужність зарядки з максимальних тисяча сто ват до потрібних значень. Старша модель також отримала усі фішки молодшої, такі як захист, можливість працювати як Д Б Ж, заряджатись від сонячних панелей та усе раніше згадане. Ось вона красуня, і, до речі, якщо вірити нашому постачальнику, цю модель беруть набагато частіше, ніж версію на тисячу двісті ват і три тисячі шістсот. Вона така, знаєте, золота середина. Ну і остання модель — це вже такий собі важкий люкс від choetech. Потужність три тисячі шістсот з піком в цілих сім тисяч двісті ват. У поєднанні з ємністю три тисячі вісімсот сорок ват годин ця станція зможе заживити будь-які домашні прилади впродовж тривалого часу. Матеріали корпусу тут вже теж на висоті. Пластик дуже якісний і міцний, а рукоятки зроблені з металу. Тут навіть є два прогумовані колеса та телескопічна ручка, як у валізи, що дозволить переміщувати станцію по дому без жодних проблем. По роз'ємах ми отримали додаткову третю розетку, а інший набір такий самий щедрий, як і у середнього брата по лінійці. Чиста синусоїда, багатоступеневий захист компонентів від перенавантаження, функціональний дисплей. Все це робить з неї майже ультимативне рішення для домашнього використання. Єдине, чим вона поступається аналогу від ecoflow, який, до речі, коштує вдвічі дорожче, це тим, що у цій станції немає офіційного додатку, за допомогою якого ви можете е, керувати станцією дистанційно, там увімкнути її чи, чи вимкнути її, і взагалі там EcoFlow є своя екосистема. Це якщо у вас багато грошей, ви все це купите. Якщо у вас буде виключно одна станція, ну тут вже дивіться самі. Чи готові ви переплачувати вдвічі більше грошей за отаку фішку? Ну і що дуже важливо, оця дитина ємністю три тисячі вісімсот сорок ватт годин заряджається всього-навсього е, від нуля до ста відсотків за дві години. Тобто, ну, що може бути ще краще? Ну і ще раз повторюсь, всі згадані мною зарядні станції мають офіційну гарантію всередині нашої країни протягом дванадцяти місяців. Також маю додати, що для волонтерів та захисників буде діяти спеціальна пропозиція від нашого постачальника. На цій станції взагалі не буде ніякої націнки. Бо я вважаю, що кожен свідомий громадянин має розуміти, що збагачуватись за рахунок тих людей, які захищають нас з вами, захищають нашу з вами державу, ну, це важкий злочин і важкий гріх. Тож, хто зацікавлений, можете звертатись до наших менеджерів, вони вам з усім допоможуть. Посилання я залишу в описі. Ну і наостанок хочу поговорити про альтернативи сучасним зарядним станціям. Звісно, я неодноразово читав в коментарях та і так чув від місцевих кулібінів, що не варто витрачати гроші на оці всі станції, можна самому взяти акумулятор, інвертор і ще деякі електроприлади і зібрати саморобну станцію. Заперечувати те, що так вийде дешевше, я не стану, бо саморобка завжди коштувала менше. Однак, що стосується безпеки та практичності, ну це взагалі небо і земля. По-перше, фабрична зарядна станція має вбудовані механізми захисту від перенавантаження та стрибків напруги. І надійність такого рішення набагато вище. Офіційну гарантію на вашу саморобку теж навряд чи хтось дасть. Помилка при підключенні чи заряджанні може знищити вашу інвестицію в один момент. Ну і з точки зору мобільності, всі зарядні станції в цій саморобні, які я бачив, вони великі. І нехай там буде там гелєвий акумулятор, нехай буде літій-іони та будь-які, вони величезні. Оцей варіант ви бачили, да, тисяча двісті кіловат, він маленький. Друзі, рано чи пізно війна закінчиться, а цей прилад ви купуєте не на один рік, не на два. Його вам вистачить на десятки років, ви там потім кудись поїдете на природу. Отака зарядна станція, вона е, буде у пригоді. А тепер уявіть собі, що ви будете возити з собою такого величезного Франкенштейна. Тож це взагалі різні рівні, це треба розуміти. Ну що, друзі, у мене на цьому все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і ви поділитесь ним зі своїми друзями та знайомими. А також поставити вподобайку і підпишитесь на наш канал, якщо не зробили цього раніше. Бажаю всім миру, добра і якомога швидшої перемоги. Побачимось!